Любов як диво. Авторка Галина Михайловська. Читає Валентина Виноградова. Вподобайка, підписка, комент. Хай лунає рідне слово, український контент. Двері лікарняної палати зачинилися, випустивши високого чоловіка у накиненому на плечі білому халаті. Років чоловіку було чималенько, але незжита парубочість проглядала в прямій поставі, у чуприні, не прорідженій роками, хіба що вибіленій на скронях. «Гарний у вас чоловік, Наталія Кузьмівно», – тихо сказала дівчина з ліжка під стіною. Говорити голосно вона побоювалася, бо шов на місці видаленого апендикса відразу відгукувався підступними кольками. Я помітила, як заходить до палати, стіни наче синизною беруться, такі в нього очі волошкові. Хіба? А я вважала барвінкові, озвалася жінка з ліжка під вікном. В її голосі, теж слабкому, вимученому, чулася усмішка. Біля маминої хати барвінком увесь схил заплетений, а волошки – це щось із шкільного курсу літератури. Очі, наче волошки у житі, у Пилипка. А він Павлусь. Павлусь, а він вас Натуською кличе і впадає коло вас, немов до весілля. Ось почув, що лікар приписав вітаміни, і відразу побіг до аптеки, наче по чудодійні ліки. Ой, Маринко, тобі ж також вітаміни призначили. Зараз подзвоню, Павлусь і тобі візьме, сполошилася старша жінка. Ні, дякую, усміхнулася дівчина. Попрошу Гліба збігати. Він має ось-ось прийти. Я це до того кажу, що ви така пара, наче від учора закохані. Дивишся збоку і бачиш, що воно таки існує. Кохання на все життя. От би і собі так. У палаті запала тиша. Дівчина почекала на відповідь, тоді обережно підвелася на лікті і подивилася на сусідку по палаті. Та лежала горілиць із заплющеними очима. Задрімала, подумала дівчина.
Та Наталя не спала. Маринчині слова сколихнули те, що було передумано за місяці хвороби. Тут, у лікарні, удень і вночі вела Наталя розмову із собою, переворушуючи події свого життя, довгого і скороминущого водночас. Наче все зважила, оцінила, розклала по поличках, пояснила собі, а от зараз подумалося, а чи можна щось пояснити іншій людині, хоча б оцій дівчинці, що дивиться на них з Павлусем захоплено та заздрісно? Та певно, що ні. Кохання на все життя. А може так, усе життя кохання. Покохали, народилися для життя і не пускаємо кохання піти, аби життя не пішло разом із ним. Принаймні у неї так. Ніби й не жила до того, як зустріла Павла. Спочатку наче нічого не сталося, навпаки, мов принишкло, потьмяніло все навкруги, завмерло у тривожному очікуванні. А тоді... Того вечора він провів її додому, як проводжав чи не щодня, і так само, як учора, як позавчора, затрималася вона біля своєї хвіртки, дивлячись услід його постаті, що віддалялася порожньою вулицею, то зливаючись із чорними відбитками дерев, то знову виринаючи у колах світла. Ішов швидко, поспішав на останню маршрутку, але перш ніж звернути за ріг, обернувся і помахав їй рукою. Наталя натиснула на клямку і щодувалася. Замість скреготнути іржаво, та озвалася малиновим дзвоном. Протяжливо проспівала хвіртка, і суголосно відповіли їй, пересипаючись кришталево, кільця ретязя. Мабуть, Бровко повернув у своїй буді, вмощуючись зручніше. Щось сталося в світі. Ніколи ще насипана з гравію стежка не вигравала у місячному світлі самоцвітами, ніколи над діжкою з дощовою водою не стояло слабке, але цілком виразне мерехтливе сяйво.
Ніколи вичовгані сходинки не здавалися виробленими зі щирого золота. Удома було темно і тихо. Мати не вийшла назустріч Наталці. Наталка зрозуміла, чому. Аби не сполохати диво, яке знала та могло статися з її донею. І дійсно сталося. У своїй кімнаті дівчина сіла біля розчиненого в сад вікна. Молоде листя кидало візерунчасту тінь на підвіконня, що неясно біліло в темряві. Рух тіней світла заворожував. Наталя стежила за ним широко розплющеними очима. Усе, усе промовляло їй про таїну буття. Раніше ця таїна була прихована від неї, а тепер поспішала явитися їй у кожному кольорі, звуці, запаху. Таємніце муше знач, мені потрібно знати таємницю. Наче почула слова пісні, під яку танцювали сьогодні з Павлусем. Ось і прийшов її час долучитися до головної таємниці життя. Вона не хотіла, не могла спати, а раптом, якщо вона засне, усе знову стане таким, як було. Та перед світанком задрімала ненадовго, зронивши голову на руки. А коли прокинулася, сад був огорнутий світанковим туманом, але не безбарвним, не білим, рожеві відсвіти східного небокраю, зелені та блакитні відблиски пронизували серпанок, що танув на очах. Того дня в їхньому саду і у всьому місті розквітнув бузок. Розквітнув, неначе вибухнув, раптово, відчайдушно, зірчасто. Відтоді барви світу довго не зраджували Наталю, і коли оселилися з чоловіком у крихітній кімнатці, і коли народилася дитина, і коли працювали зранку до темна, сходячись разом тільки ввечері. Навіть у дев'яності, сором зізнатися, вона не розуміла ремствування, що лунало звідусіль. Ой, ціни, леле, порожні полиці, гвалт, відключення електрики.
Світло свічі лагідно обіймало родину своїм тремким колом. Над потонулим у темряві містом висвічувалися приховані й досі сузір'я, а картопля з олією смакувала краще за будь-яку вишукану страву. Наталка сміялася, мовляв, ось, усе повернулося на круги своя. Чоловік-добувач щодня йде полювати на мамонта, а жінка – берегиня, охороняє домашнє вогнище. Хоч і вона крутилася, щоби підкинути дров до того багаття. Ще й як! Доню вони піднімуть, це вона знала напевне. Головне, щоб у дончиному житті колись стався день повний бузку, пахощів жасмину і кольорових тіней від хмарин. Решта прикладається. Злигодні пережити не так важко. Випробування статками витримати виявилося складніше, принаймні Павлу. А Наталя спершу й цим не переймалася. Павлусь тішиться успіхом, то й нехай. Якщо не вельми приємне товариство зібралося на яхті, то що з того? Завжди можна усамітнитися і дивитися на воду, на синю смужку берега. Павло швидко помічав її відсутність, підходив нечутно і ставав поруч. А чого їй ще треба? Європейські столиці та екзотичні острови, подорожуючи удвох із Павлусем, вона ладна була визнати, що ці місця майже не поступаються саду за маминою хатою, хоча туди вона завжди встигала навідатися, навіть коли мами не стало. Та жінка. Наталя навіть подумки не називала її на ім'я, хоча знала, як ту звуть. Була яскрава, дуже яскрава, можливо, занадто яскрава, і поруч з тими кислотними кольорами вигасали інші, природні барви. Барв стало бракувати і в їхньому житті. Навіть кохані сині очі дивилися сіро. І сам Павлусь ходив каламутний і потьмарений, убогий відбиток себе самого, і в бізнесі йшла смуга невдач, може, випадкових, але скоріш підлаштованих.
Аби повернути свого Павлуся, вона була ладна піти на все. Та Бог урятував її від гріха. Вчасно зрозуміла, що ніхто не в змозі відкрити очі іншому. Кожний сліпне і прозріває сам. Їй залишалося рятувати хіба свій світ, аби Павлу було куди повернутися, коли схоче, якщо схоче. Донька була далеко, ще торік вийшла заміж у тому місті, де вчилася. Павлусь, ось він, але до нього не докричатися і не достукатися. Хоча Наталя не кричала і не стукала, вона поїхала. Поїхала до будиночка з вікнами, що дивилися в старий сад. У саду стояла зима. Тут теж не було барв, білий сніг, чорне віття, але це не була безбарвність давнього фото, вицвілого і помутнілого, чітка і чесна двоколірність гравюри. І була стара хвіртка. На неї можна було дивитися і уявляти собі, що вона відкриється. Він прийшов навесні, приїхав маршруткою. Наталя поралася в саду. Підійшов, підняв із землі шкребок і став обчищати відсталу кору на пошерхлих стовбурах. Працював завзято, наче з себе здирав усе зайве, чуже, пристале. А Наталя загрібала на купу тогорічне блякле листя, відкриваючи лискучу чорну землю із цятками молодої зелені. Навислі хмари розірвалися на заході, показавши клапоть неба, блакитний, немов сойчина пір'їна. І про хворобу свою Наталя думала. Думала, тільки б не залишити Павлуся самого. Треба дивитися за ним, берегти його, притримувати, щоб не загнав себе. Відтоді, як прогорів, працює, наче віл. Заприсягнувся повернути втрачене. Наталка не могла сказати йому, що їй не треба нічого з того дріб'язку.
Вона любить Павлуся таким, яким він є, але їй не зрозуміти до кінця, що то за головний стрижень, на якому тримається його сутність. Павло теж не знає, що це він відкрив їй колись усі барви світу. Ніколи вона йому про це не казала, а як скажеш, бракує слів. Боже, дай нам піти разом в один день, помолилася вона. Тепер лише це було по-справжньому важливо в їхньому житті. Тим часом до Маринки завітав Гліб. У білій тісняві шпитальної палати здавався завеликим, занадто свіжим і рум'яним, такий собі райський птах і слон у порцеляновій крамниці водночас. Чи не тому відчувалося, що ці відвідини, хай трохи, але обтяжували його. Утім, здавався симпатичним хлопцем, приязним, жвавим. Поставив сумку, цмокнув Маринку в щічку, підхопив з тумбочки рецепт, крутнувся і вже його нема. Щез за дверима. Дівчина зиркнула в бік сусідки. Наталя бачила у дівочих очах тінь мовчазного запитання. Стільки б могла їй сказати. Шукала потрібні слова, а вони все не йшли. Нарешті промовила, намагаючись, аби голос лунав переконливо. У вас теж усе буде добре, ось побачиш, Маринко. Може, додала б ще щось, але не встигла. Двері знову відчинилися, впускаючи Павлуся. Ніс перед собою оті марні вітаміни, наче чудодійну ікону. І, побачивши його, Наталка вмить забула про все інше, розчиняючись у веселковості світу, потопаючи в його немеркнучій стобарвності.